Не говори.
По поводу экологии я скажу такой одну маленькую.
Присаживайтесь.
Голова громадської організації «Биківня», голова ініціативної групи «Биківня». Я дуже хотів би, щоб ви почули і трошки Биківню, 5 хвилин, не більше. Так як ви прониклись проблемами озера на перетині вулиці Здолбунівській, так і я такий же самий представник
Ініціативної групи мешканців.
спільноти Биківні.
Слухаємо.
От, і звертаюсь до громадськості, щоб зберегти ліс Биківнянський.
Деснянської громади.
Це надбання, це проблема, я кажу, чергове екологічне лихо стукає в ворота Києва. Це проблема всіх киян, я рахую, тому що величезна площа йде під вирубку. Може піти, бо тому що ще немає рішення сесії Київради, буде післязавтра на сесії черговій Київради розглядатись дане питання. Поэтому я звертаюся, поки ще не пізно, поки ліс стоїть, то, як кажуть, прониктись цією проблемою. Значить, хочете, я вам, якщо дасте час, я розкажу трошки історію.
3 хвилини буквально, не надо.
Ви в інтернеті розміщали це звернення?
Історія не надо. Буквально 3 хвилини скажіть ваша пропозиція.
Петицію розміщали? У нас на громадській раді ця петиція ваша висить. І на громадській раді ми це питання розглянемо.
Ну, а крім петиції, у вас є якесь відчуття порядності?
Ой, петиція, ну не смішіть людей.
Є?
Да ні, я просто
От ви послухайте, послухайте, цікава інформація.
Я вам кажу, на порозі йде вирубка, знищення лісу, ви не хочете це почути?
Вы слушайте, вот это между собой вы говорите.
Хай рубають.
Слушайте, вот, допустим, модератор есть понятие.
Так.
Вы обращаетесь ко мне, я даю слово. Иначе порядка не будет просто.
Дякую. Дякую. Сайт є сайтом.
3 минутки, пожалуйста.
Сайт, до речі, добре, дякую.
Историю не надо, а просто 3 минутки.
На сайті зібрано, якщо про сайт, майже 8, ну 7 тисяч підписів з копійками. Ми кожен день роздаємо по тисячі звернень листів біля метро. Спочатку нам йшло по 300-400, зараховувалось голосів плюс. А тепер з тисячі звернень листів, які ми вручаємо молодим людям, які мислять в інтернеті, ми даємо Київрада 10, зараховує 10 голосів. Тобто я рахую, що тут може бути фальсифікація.
Іде фальсифікація.
От може бути.
Конечно.
Я не хочу прямо це говорити, тому що я не піймав за руку, але влада Києва, я рахую, непорядно себе веде.
Хто перевірить?
Я так рахую.
Прибирають.
До речі, сьогодні в нас відбувся перший суд, судове засідання командарма Каменєва 8. Я звертався з позовом до Кличка на призначення складу погоджувальної комісії, тому що коли вирішувалась доля Биківні, присутніми було там кілька людей, в тому числі і я. До речі, плюс екологічній комісії постійній вона рекомендувала цей ганебний план забудови території Биківні відхилити. Так що це плюс великий. Але все одно загроза стоїть. Я кажу, площа лісу, може 200 гектарів. Чому ми не знаємо точної цифри? На громадських слуханнях це питання було не обговорене і всупереч Генеральному плану розвитку міста Києва 2020 на базі концепції розвитку Міста Києва 2025 приймається цей детальний план. Куча зауважень, звернень, порушень. От, до речі, одне я з собою захватив. Це звернення до Павленка. На шести листах порушення.
Віктор Вікторович, ну ви,
А?
Да.
ви
О.
Павленко за хто?
тут я присутній, але ж є ще другий Павленко.
Ну, його просто немає, да?
Ну, начальника інспекції екологічної, це ви. От 20.
Ні, це не я.
Ні-ні-ні.
Та ні, це не він.
Ну, заступник.
Тому я кажу, уточнюйте, будь ласка,
Його нет, от
Ну ось,
хто.
У нас представник є
представник його є.
для преси, якщо хочете, цікаво.
екологічної інспекції. Вон він.
На шести сторінках порушення земельного кодексу і так далі. Але яка всупереч всьому і цьому громадськості проштовхується план. Проштовхується під приводом введення атошників, да, категорії льготної категорії громадян, це вдови Небесної Сотні. Ми тільки за, щоб їм дали. Ну, у нас є варіанти дання їм ділянок нормальних, незаліснених. У нас є поляни, у нас є бивша військова частина. Окремо ще поляна, про яку мало хто й бачив, і ми якось не подавали цього варіанту. У нас 5 варіантів ми Кличку називали і членам погоджувальної комісії. Ні один із варіантів добре не розглядувався, відхилявся, просто автоматично відхилявся. А землі давались тільки в лісі.
Так прикрываются людьми.
Чому в лісі? Бо тому що там у 2004, 2005, 2006 році було виділено тисячу, ну, хто як каже, бо теж це тайна, кадастрова тайна, 1300 гектарів лісу для чиновників.
Ну, они теперь прикрываются, что
Да, а вони так і це в лісі ці ділянки стоять, не огорожені, нічим не визначені. Ми не знали, що це там вже цей ліс проданий. Тільки 3 вересня вияснило, що цей ліс проданий. Колись, ну це в пресі якось мало було освіщалось, Кличко, будучи головою партії «Удар», подав в суд на Київську раду про виділення цим чиновникам з лісу для ведення своїх приусадебних ділянок. Суд, як кажуть, Кличко програв в лице, Олесь Довгий виграв. А зараз ми йдемо по стопах Кличка. Ми відстоюємо, як кажуть, цей ліс. Я прошу допомогти нам. Тим більше там є проблема куча, що оцей майбутній комплекс, цей ліс і наша Биківня розташована на підземних ґрунтових водах, там глибоководне озеро під нами. Я колись архітектурі містобудування, будучи в них на раді, сказав, ну як же так, під нами, нам карті, нам інженер на стіні показував, глибоководне озеро. Як же ви так думаєте, багатомільйонні багатоетажки там розміщать?
Глиби.
Мертва тишина. Я кажу, так може спочатку треба робити експертизу ґрунта,
Вилізе водохранилище, водохранилище вилізе це озеро.
На берегу Днепра,
спочатку треба експертизу ґрунта зробити, а тоді будувати. Вони плечами розводять, може, ти й прав. Я кажу, ви розумієте, буде, може, екологічне лихо, що проваляться, буде людська катастрофа, проваляться ці многоетажки, і ліса не буде, тому що буде зона підтоплення, ліс
Возле ЗАГСа строят озеро.
Давайте лаконичнее, потому что мы так не успеем.
сосни втягують на себе воду. От.
Ваше предложение к нам.
А турки не
Что мы можем оказать помощь?
Добре, я тут звернувся до депутатів на порозі цього.
понимают, почему за год на полметра недостроенное здание ушло.
І ще одне, я мушу зачитати лист брежнівського політв'язня.
Они не понимают.
Це Михалко Михайло Йохимович. Він одночасно є головою громадської ради природоохоронного спрямування і протестних груп. Людина вже похилого віку, він зараз хворий і не міг, він хотів сюди приїхати. Ось виступав Федоринчик, це він член цієї природоохоронної ради. Ну, я зачитаю, він ось напечатав, що бачите, таким шрифтом, машинкою.
Міхалка це?
От. Хочете, я кому бажаєте в пресі обов'язково. От. Він звертається до депутатів. О, кияни, депутати, кияни не задоволені вашою роботою. Засідання земельної комісії 22.03 остаточно утвердило нас в такій оцінці. Столиця заслуговує на розумніших наших захисників. Аналогічно, поганий шрифт такий машинки.
Ну давайте його не читати. Це дуже довгий лист.
А выложат его в интернете, почитаем.
Давайте я вам